Це Магура, морський дрон ГУР Головного управління розвідки. Ці маленькі безекіпажні катери – одна із найбільших загроз для російського флоту в Чорному морі.
Він не випромінює там надзвичайно багато тепла, майже в тепловізор непомітний. Він є з пластику, відповідно для радарів його дуже важко його теж побачити.
З моменту створення у лютому минулого року група 13 ГУР вже знищила 5 російських кораблів. Місяць тому вони потопили великий десантний корабель «Цезарь Куніков». Російські моряки намагалися знищити дрони, але безуспішно.
Вночі вони використовують спеціального типу набої для того, щоб вони бачили, куди саме летить постріл. Їм легше бачити, куди йде постріл, але в той же час нам надає це можливість, те, що ми бачимо, звідки ведеться по нас вогонь, де йдуть прильоти і як, в яку сторону нам треба уходити від цих прильотів.
А тиждень тому вони знищили російський патрульний корабель корвет Сергій Котов.
З Котовим у нас, скажімо так, давні відносини, бо ми його до цього вже два рази уражали, і це надзвичайно важка ціль, але грамотна робота в плануванні, грамотна робота пілотів дали нам можливість виконати це завдання і виконати ефективно.
А РЕБ російський, він може заглушити цей дрон?
Ну, скажімо так, він може, він глушив, але ми з цим, ми це побороли.
And these
Ці безекіпажні судна призвели до революційних змін у веденні війни на морі, тому що вони відносно дешеві, але можуть знищувати кораблі вартістю у десятки та сотні мільйонів доларів. Завдяки цим морським дронам Україна може успішно протистояти спробам Росії домінувати у Чорному морі.
13-й відмовився сказати, скільки коштують дрони, але порівняв їх вартість з ракетним кораблем «Івановець», який вони знищили в минулому місяці.
Тільки один Івановець перекрив всі дрони минулого року і цього року, які ми ще не використали. Цим джойстиком ми керуємо ліво-право, задаємо курс борту, цим джойстиком ми контролюємо його швидкість, з якою він пересувається. Потім безпосередньо перед виконанням завдання ще піднімаємо цей тумблер. Це ручний підрив.
Якщо в 2022 році Росія регулярно запускала калібри з ракетоносіїв на Чорному морі, то наразі, за словами військових, обстріли з кораблів помітно зменшилися, а росіяни вже не так часто виходять в море. Успішні атаки України на Чорноморський флот Росії змусили Москву відвести свої кораблі від Севастополя до Новоросійська. Але якщо судити за минулими атаками, дрони можуть їх дістати навіть і там.